Шановні дорогі наші гості, знову свято у світлиці, знову скрізь знайомі лиця. Я рада зустрічі з вами, з дорогими новобужанами. Вітаю вас у світлиці. Сьогодні у нас сімнадцята кольорова зустріч.
Кольор.
Вітаю вас із цією зустрічю. Сьогодні у нас дуже цікава насичена програма, і я вас сьогодні з нею познайомлю. По-перше, якщо у вас нема заперечень, то ми починаємо нашу кольорову сімнадцяту зустріч. На початку така інформація. Наша світлиця розпочала свою роботу дев'ятнадцятого грудня дві тисячі сьомого року. Це її іменини. Як ви догадалися, що зараз в світлиці почався ювілейний рік. Світлиці на сьогоднішній день сповнилось дев'ять років і чотири місяці. За цей час у нас було проведено, шановні, тридцять один виставковий захід, тобто це виставки, і двадцять дев'ять родинних столів і кольорових зустрічей. А сьогодні ми з вами присутні на шістдесят першому заході. Усі наші зустрічі в цьому році будуть проходити із статусом ювілейних. Кожна наша зустріч буде ювілейна. І сьогодні ми починаємо першу ювілейну зустріч, присвячену наближенню десятої річниці світлиці Вікторія. Чим, чим будуть відрізнятися наші ювілейні зустрічі від попередніх? Ну, по-перше, це тим, що в нас буде багато сюрпризів на кожній зустрічі. І ми сьогодні почнемо із сюрпризів на цій зустрічі. Що у нас буде? У нас буде конкурс на найактивнішого учасника світлиці. Ми будемо найактивнішого учасника визначати на кожну зустріч, і само собою зрозуміло, що дев'ятнадцятого грудня в кінці року у нас буде велике таке наше свято, де ми теж там зазначимо цих людей. У нас будемо пробувати, що ми на кожній зустрічі буде ще один вірш. Тобто, будь-хто захоче прочитати якийсь вірш, він буде включений на конкурс, він прочитає на цьому засіданні, а буде включений аж на тому конкурсі. Те ж саме стосується пісні. Ну я вам усіх ну, не хочу сюрпризів розповідати. Ви їх сьогодні побачите, яких я не оголосила на сьогодні. Ви їх сьогодні вже зустрінетеся із самими сюрпризами. Отож, шановні, ми починаємо.
Перше, ми сьогодні у нас е, два таких цікавих питання, але ми їх об'єднуємо в одне як скарби світлиці. Сьогодні скарбами ми називаємо все, що ви бачите в світлиці. Сьогодні скарбами ми називаємо книги до ченця, які ви теж бачите у нас. Ну і, мабуть, я так думаю, на одне з перших місць треба ставити і скарби – це наші активісти і наші люди, і ті творці, які створили оці надбання, які сьогодні є в світлиці. Тому у нас і така тема «Скарби світлиці». Ми починаємо зараз виставку. Ми відкриваємо її виставку. Це буде тридцять друга виставка буде за ці дев'ять років. І вона, назва я вже оголосила, «Скарби світлиці». Скажу, що у нас на цій виставці є багато нових матеріалів. Хто скаже, які роботи на цій виставці він побачив вперше? Так, які роботи? Так, Марія Дмитровна.
Побачила подарунок тисяча дев'ятсот шостий рік.
Так, рушник.
Так, там рушник, да, один і, і другий.
Ще хто бачить? Два рушника.
І так.
І любов — це життя, по-моєму, вперше я бачу.
І...
Рушник, а ще, ще, дивіться, ще.
Любов.
Оця, оця картинка, оце що картинка була.
Картина, картина, картина.
А, треба все можна
Так.
Картина.
перечисляти, чи, чи це просто що вразило, да?
Шановні, я хочу те, що сьогодні вперше виставлене в нас.
То, мабуть, Олександр Іванович?
О, так, ікона вишита бісером, я звертаю увагу.
Да, там аж три їх. Одна і
Так, я вам автора представлю, Ніла, піднімися. Це Нілина робота, ми її знаємо, так.
Да, да. Да, да, да.
І ще, шановні, є ще е, нові картини, які вперше виставляються.
Козацька родина картина.
Так, не, ця сторона не активна, чому?
Козацька родина, я другий
Дует.
Це один із принципів наших сюрпризів.
раз.
Я говорила, що ми будемо на цю тему звертати. Так, шановні, я вам допомагаю.
Дует. Дует.
У нас виставлені і ще цікаві розписи. Це Ніли Пономар, це більше петриківський розпис, так, Ніла?
Да. Не були.
Жар птиця і
Ага.
Вони зняті були.
е, пташиний дует.
Дует. Да, вони були
У нас виставлені нові рушники з моєї батьківщини. Це поліський візерунок. Це тільки вперше ми я буквально мені передали на цьому, ну, на цьому місяці. І ще у нас пам'ятка рідної хати, такий простенький рушник, ну гарний, це все життя мама покійна вишивала і був.
Да. Ніжний, ніжний дуже.
Так, це такі у нас. І, шановні, ще у нас сьогодні експозиція, про яку ми повинні говорити, це вісім рушників за вашими спинами.
Підбірка кульбитів, да?
Це рушники із роду Галини Кульбіт.
Галина Кульбіт, яка все життя прожила у Показному. На сьогоднішній день вона покійна. В цьому році її не стало, їй було за вісімдесят років, а у нас присутній представник цього роду – це її невістка Люба Пашинова. Люба, піднімися на секунду. Так, це Люба Пашинова. І я їй сьогодні величезне спасибі кажу, Любі, Любочка, за те, за оцю гарну колекцію, бо нам її представила і подарувала для світлиці Люба Пашинова. Зверніть увагу на дуже цікаві узори, у нас ще таких не було. Уперше демонструється щаслива підкова рушник, де вишита підкова, а всередині підкови ми бачимо кінь і дівчину, яка, мабуть, проважає свого козака.
Да. Ось крайній. Да.
У нас не було такого цікавого, так, рушника.
Не було.
Тепер, зверніть, Ніла показує другий рушничок, вишеньки-черешеньки.
Да.
Подивіться на саму манеру виконання. По суті, це наче і стебельок вишито, але не зовсім. Вишеньки ну, вишиті, червоні ми бачимо такі, ну, ну, колір. Зверніть увагу на центральний. Автор залишився невідомий, але нам вишив свої ініціали. Ми пишемо ну, автограф невідомки Н Л. На, тому говорили, що це, очевидно, буде Наташа, так, по прізвищах, по, прі, ну, по імені, а прізвище поки що не знайоме. Ну, у нас присутня зараз на нашій зустрічі Жанна Олександрівна Поцілуйко, вишивальниця від Бога. Її роботи теж у нас є, вона могла б більше мене розказати про цю вишивку. Жанна Олександрівна, а ну кілька слів по ті далі рушники, що ви можете сказати для присутніх?
Ну, це голубочки, вони призначені ніби для пари, можливо, для вінчання.
Яка вишивка це? Який це, яка манера? Який це, це стебельок?
Це стебельком, це вишивка стебельком, це гладдю, да. Це теж стебельок, але тут є і трошки гладь.
А ну, ну як ви мені... А ну, Жанна Олександрівна, як ви розказували, як цей рушник вишивався? Він був узор заздалегідь чи ні?
А це малюють узор самі.
Як?
Від руки вона малює узор, а потім вишиває. Да.
Дивіться, зверніть увагу.
Стебельком, так?
Сама не бере ніде узор, сама його малює і сама вишиває.
Стебельком, да, сама, потім обшиває. Сама вона малює, це, це всі самі мальовані. А ще можна так.
І отут ми на цей рушник прямо дивились, нам було, здавалося, що вона їх просто вишивала без узору. Галина Кульбенко.
Можливо, так, а більшість малює. Більше раніше малювали, бо я пам'ятаю своє дитинство, і тоді ще такого нічого не було, ми малювали і вишивали
І ще, Ольга Семенівна, ще можна так. Якщо десь то, то оце кладуть.
Олівцем.
олівцем.
Да, про це олівцем, да.
А тепер ще я хочу, щоб усі звернуть, разом вже ми Жанну Олександровну підняли. Жанна Олександровна, ну я думаю, що ви не забули роботу Жанни Олександровни «Весільний рушник».
Да.
Так, ось у нас вона демонструється, це весільний рушник, робота Жанни Олександрівни. Ми говоримо, що це теж творчість і дуже така майстерна творчість. Через те, що якщо ми з вами подивимося виворотну сторону рушника, зверніть увагу, враження таке, що вона однакова, тобто з усіма вимогами.
Немає там.
Ну і гордість нашої світлиці, теж скарби нашої світлиці, це вишитий заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, що постать обличчя Тараса Шевченка тут найбільш відповідає його суті.
А хто вишивав?
У нас сьогодні у світлиці представлено іде тридцять чотири рушника серед нашої колекції. У нас іде одинадцять картин різних, три фотосвітлини. Ми про них можемо говорити дуже багато, але я, шановні, е, хочу сказати, ну, я не знаю, яке у вас от почуття, відчуття, ну це піднімає до життя. По-перше, дуже в нас така світла аура. І я хочу сказати всім, тут багато ще є вишивальниць, я хочу всім сказати величезне спасибі людям, які є тут, яких нема, за їхню творчість, тому що це код нації. В оцих рушниках закодована, закодована сама нація, її красота, її сила. Ми можемо дуже багато говорити, але я хочу перейти на другу тему. Вона в нас випливе і об'єднається із цією темою. А зараз мені хотілося б тільки авторам, всіх, хто присутній, і тим авторам, які і меценатам, які сьогодні, це вже дар світлиці, шановні. Я вам скажу, все, що тут на стінках, це вже надбання нашої світлиці. Тоді мені хотілося б сказати ось такими словами. Пора, щоб всі знали в найдальшому куточку, що є в Новім Бузі сини славні й дочки, які бережуть дух українського роду, примножують славу свого народу. Суцвіття імен, невідомих відомих, маю за честь приймать в нашім домі. Бо поки такі живуть на землі, то рідна Вкраїна не зникне в імлі. Спасибо вам, рідні, спасибо, посестри, що душі у вас заквітчені весни. Що дякую вам, наші побратими, що рідну природу людям відкрили. Подвижники духу і України, ви в нашім серці навіки любимі, ви множите славу земної любові. Щастя вам, люди, і будьте здорові!
Дякуємо.
А тепер, шановні, пропоную перейти до цікавої розмови, яку ми з вами готувалися.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.